Всім доброго дня! Сьогодні я буду проріджувати осінню малинку. Це в нас сорт Поляна. Так він зараз виглядає. Ось такий він в нас. Будемо робити такий експеримент. Один кусочок у нас буде не проріджений, ось він. А один кусочок я зараз проріджу. Так, а це вже друга ділянка, і я її трохи прорідила. В чому суть експеримента? В тому, хочемо подивитися, яка буде ягода в прорідженої малини і не в прорідженої. Так, це вже проріджений рядочок. Тут я старалась на метр лишати до п'ятнадцяти штучок, вирізала слабкі, тонкі пагони. Це у нас проріджений, це не проріджений. Така ось різниця. Так, а це вже сорт джоан джей. Я хочу теж провести експеримент і подивимось, яка буде різниця потім в ягоді. Зараз я обріжу і покажу, як буде виглядати рядочок прорідженої малинки. Зараз покажу, які пагони я лишаю, а які викидаю. От такі сильні ми лишаємо. А ось от такі маленькі, слабенькі ми викидаємо. Так, прорідила я джоан джей. Ось такий у нас рядочок вийшов. Ось. А ось непроріджений джоан джей. Такий широкий. Так що ось так. Якось так. Роботи на малині ще вистачить. Треба натягнути проволочку, підв'язати трошки пізніше малинку. В общем, роботи ще вистачає. Результат експерименту будемо вже показувати в сезон, коли почнеться ягода. Пишіть в коментарях, чи проріджуєте ви осінню малинку, чи залишаєте такою, яка вона є. Дуже цікава ваша думка. І до зустрічі у новому відео. Дякую за увагу!